Вибух біля дверей цієї поліклініки пролунав близько третьої ночі. Невідомі підклали вибухівку до броньованого банкомату. Він розлетівся на друзки. Всі гроші, які були всередині, зловмисники забрали.
З усього зараз ми бачимо, що люди намагалися заволодіти коштами. І все. Тільки одна версія про те, що людям необхідні були кошти. Все. Забрали 2240 гривень, які були в банкоматі.
На щастя, від вибуху ніхто не постраждав. Працівники банку від коментарів відмовляються. Слідчі наразі шукають свідків нічної пригоди, а медичні працівники прибирають її наслідки. Найбільше постраждало приміщення реєстратури.
Стіну вивалило повністю, комп'ютер пошкоджений, принтер, стіл побитий. Все ото якраз хвилею через банкомат.
Збитки по всій поліклініці поки підраховують, та сума, переконані медики, значно більша, ніж вдалося поцупити злодіям.
Фасад знищений з при входу в хол, банкомат понищений, комп'ютер, принтер, двері, столи всі, вікна від пластику. Вхід на другий поверх теж вікна пішли, це був в 16-му кабінеті вікна пішли, в аптеці вікна пішли.
На Прикарпатті такі пограбування трапляються вже не вперше. Тиждень тому так само намагалися поцупити гроші у Тлумачі. Утім, того разу дістати готівку зловмисникам не вдалося. Чи пов'язані між собою злочини, правоохоронці не кажуть. Поки розпочали кримінальне провадження, зловмисникам загрожує до 3 років в'язниці.